Ангеліна Кріхелі. Знову разом. Читає авторка. Кімната переговорів пахнула кавою Black Ivory й деревом, з якого зроблені нові меблі. Тим глухим лакованим запахом, який має тільки офісна розкіш. Панорамні вікна виходили на осіннє місто. За ними тягнулися мокрі лінії доріг, блищали шибки автівок, а внизу, біля входу, стояли ті самі кур'єри, які завжди спізнювались, хоч як поспішали. Пані Марченко, ваша презентація готова, доповів помічник, клацаючи ноутбуком. Дякую, відповіла рівно. Її голос звучав упевнено, але пальці ковзнули по склу чашки, легкий жест, щоб приховати дрібне хвилювання. Сьогодні мала відбутися зустріч, що могла визначити напрямок роботи компанії на десятиліття вперед. І все б ішло, як завжди, спокійно, структуровано, контрольовано, якби вона не побачила у списку представників партнерів одне ім'я – Олег Садовенко. Вона прочитала його кілька разів. Кожна літера різала повітря, як шипіння старої платівки. Колись він писав їй листи між побаченнями. На папері ще від руки. Вона й досі мала один запечатаний, нерозірваний, тоді не вистачило духу. Коли двері відчинились і він увійшов, повітря в кімнаті змінило температуру. Ні, це не стало сценою з фільму, де все завмирає. Перемовини, рухи, стільці, папери – все продовжувалося, тільки між ними з'явилася якась непомітна вісь. Він виглядав старше. Не втомлено, а немов дозріло. В очах стримане світло людини, яка навчилась говорити мало, але точно. Темно-синій костюм, годинник той самий, здається, подарований нею колись. Вона здивовано здійняла брови на мить, помітивши це. Пані Марченко, радий бачити, промовив спокійно, трохи нижчим голосом, ніж раніше. Взаємно, пане Садовенко, відказала, підводячись для ділового рукостискання. Їхні руки зустрілися у звичайному діловому потиску, але для неї той дотик став коротким поверненням у життя, яке вони колись не встигли прожити. «Ну що, почнемо?» – запитав хтось із молодших партнерів. Відкрила презентацію. На екрані з'явилась схема логістичного маршруту, цифри, відсотки, графіки, все як зазвичай. Але ніщо з цього не могло заглушити в ній пам'яті про нічний вокзал. Їхнє останнє прощавай, коли він поїхав на північ, а вона залишилася з дипломом і планами батьків.
Цей пункт передбачає спільне інвестування у розвиток терміналів, сказала, повертаючись до нього. Але за умови, що ваші склади перейдуть на наш софт. Ми вже готуємо інтеграцію, відповів коротко. Деякі процеси доведеться узгодити особисто. Він сказав особисто, і між ними знову щось зрушило. Коли презентація та обговорення закінчилися, кілька людей залишились для уточнень, решта вийшли на перерву. Вона зняла окуляри, обережно поклала на стіл і вдихнула глибше, ніж треба. Не думав, що ми ще коли-небудь працюватимемо разом, як тоді під час практики. Тихо промовив. І я не думала. Але світ круглий, кажуть. Я, може, просто невеликий, усміхнувся. Особливо, коли справді важливі зустрічі не закінчуються. Вони глянули на нього без захисного професійного шару і впізнали у його погляді не тільки його, а й себе колишню. Ту, яка боялася зробити вибір не за правилами, розчарувати близьких, помилитися. У тебе, бачу, все склалося, констатувала. Не одразу. Але, здається, тепер я там, де маю бути. Він трохи знизив голос. Можливо, щоб знову зустріти тебе? Вона мовчки глянула на його долоні, що спокійно та впевнено лежали на столі. Стільки років. І ось вони знову поруч, у залі з кавою, графіками, цифрами. І в цьому щось дивно правильне. Їм обом знадобився час, щоб дозріти до цієї зустрічі. Вечір того ж дня пахнув дощем і металом. Місто повільно гасило денний гамір. Фари тягнулися рядами, люди поспішали з робіт, тримаючи парасолі так, ніби ті могли захистити не лише від води, а й від зайвих зустрічей і проблем. Катерина стояла біля вікна ресторану, де домовились продовжити обговорення. Їй запропонували кілька місць, але він вибрав це – старий маєток із темними вікнами, в якому тепер тихий, надто тихий, як на бізнес-заклад, ресторан. Це неформальна частина переговорів, сказав телефоном. Просто вечеря, щоб уточнити кілька пунктів контракту. Її голос у слухавці рівний. Гаразд. Але серце відбивало чечітку. І зараз, коли вона бачила, як його відображення у вікні наближається, усередині знову опалило знайомим теплом.
Він прийшов без краватки, з розстібнутим верхнім гудзиком сорочки, тримаючи теку в одній руці. Схожий на того самого Олега, який колись біг до неї після пар, тільки тепер у ньому більше тиші і зваженості. Ти наче й не змінилася, зауважив, сідаючи навпроти. Не вірю, посміхнулася Катерина. Ми всі змінюємось, бо зростаємо. Може, зовні, але не там, де головне. Офіціант приніс меню, і вони одночасно простягнули руки. Її палець випадково торкнувся його руки, мить, і вона відчула, як давнє життя, якого до ладу й не було, прокидається десь під шкірою. Ти знаєш, зітхнув він, коли все зірвалося, я довго думав, що ми просто не встигли, що треба було ще трохи витримати. А я думала, що якби не відстань, то все одно щось інше стало б на заваді. Ми були дітьми, а може навіть ляльками в чужих очікуваннях. Мабуть, але все одно. Тоді мені здавалось, що я втрачаю не дівчину, а цілий напрямок руху. Вона слухала, і їй хотілося сказати, що й сама почувалася схожою на людину, яку зняли з рейсу в останню хвилину геть без пояснень. Але натомість лише сказала: «Зараз у нас інші маршрути, і, здається, нарешті правильні. Можливо, тому ми й зустрілись саме тепер». Їхня вечеря перетворилась на неділову розмову двох людей, які раптом зрозуміли, що нікуди не запізнилися, а нарешті вчасно саме там, де і мають бути. Вони обговорювали контракт, але між рядками звучало зовсім інше. Чи могли б ми тепер? Отже, щодо пункту про стратегічне партнерство, сказав він, але в його голосі прозвучала інша нотка. Я пропоную почати з пілотного проєкту, спільного, щоб перевірити, чи ми все ще розуміємо одне одного. Це слушна думка, відповіла вона. І знала, він говорить не лише про транспорт. Коли офіціант поставив перед ними келихи, Олег глянув на неї довше, ніж дозволяє ділова етика. Катю, вимовив тепло, пронизавши до самого серця до болю знайомим голосом. Ти тоді правильно зробила, що залишилась. І я правильно пішов. Бо якби ми залишились тими самими, ми б зараз не сиділи тут.
Вона опустила погляд у келих, спостерігаючи, як тонка лінія вина тремтить по стінці скла. Можливо, деяким історіям треба настоятися, як доброму напою, або як любові, тихо додав він. Бо якщо вона є, то не піде ні через час, ні через відстань. І раптом стало спокійно. Не тому, що все зрозуміло, бо нічого не зрозуміло, а тому, що вперше за довгі роки нікого не треба переконувати ні в чому. Наступного тижня офіс Катерини жив звичним ритмом. Короткі дзвінки, електронні листи, кава як спроба зосередитися. Але для неї кожен день мав тепер інший підтекст. Спільний проєкт між їхніми компаніями стартував офіційно, і вони домовились координувати ключові етапи разом, особисто. Формально це означало робочі зустрічі, звіти, поїздки на об'єкти. Неофіційно – щоденні розмови, в яких щоразу лишалося щось недоговорене, але відчуте, щось з особистим підтекстом. Того ранку Катерина приїхала на новий термінал, де мали запустити спільну логістичну лінію. Повітря мало запах пилу і свіжого бетону. Робітники кріпили таблички, інженери сперечалися біля планів щодо останніх нюансів. А вона стояла біля великого вікна, спостерігаючи, як по рейках повільно тягнеться перший тестовий потяг. Гарно виглядає, почувся за спиною його голос. Вона озирнулась. Олег ішов до неї у сірому пальті з планшетом в руці. Вітер розтріпав йому волосся, і на мить у неї виникло відчуття, що все це кадр з іншого життя, з того, яке вони колись не встигли прожити. «Якщо все піде за планом, – відповіла, – через три тижні запустимо перший комерційний маршрут. А якщо ні, тоді підемо пішки, усміхнулася. Назад у майбутнє. Він засміявся тихо, щиро, як давно не сміявся. І вона відчула, як цей сміх щось розкриває між ними, не минуле, а сьогодення. Вони довго обходили територію, обговорюючи дрібниці. Систему зберігання, відвантаження, потоки, але між словами проходило ще щось невидиме. Увага, повага, м'якість. Усе те, що колись зникло під тиском юності і амбіцій. Під час обіду в невеликій кімнаті для персоналу він поставив перед нею каву. «Без цукру», – сказав. «Ти ж так любиш. Чи це вже змінилося?»
Вона здивовано підняла очі. Ти пам'ятаєш? Я багато чого пам'ятаю, Катю. Не тільки каву. Вона не відповіла, лише глянула у вікно, де вітер розвівав пил над коліями. Їй не хотілося ні грати, ні приховуватись, просто бути поруч. Без страху, відчуття боргу перед кимось, минулих тіней. Після обіду вони переглядали документацію. Вона схилилась над кресленням, пояснюючи деталі. Олег стояв поруч, надто близько, щоб не відчувати його присутності. Його рука торкнулася стола біля її руки, і ця випадкова близькість відчувалася спокійною, природною, як подих. Ти знаєш, задумливо звернувся, колись я думав, що любов – це коли не можеш без людини. А тепер розумію, справжнє – це коли можеш, але не хочеш. Її пальці завмерли на папері, вона не підняла погляду, тільки відповіла. Може, тому вона витримує час? Він не наполягав, не робив кроків ближче, лише стояв поруч, і в цій звичайності було щось надзвичайне. Коли робочий день закінчився, вони йшли до виходу мовчки. На дворі вже сутеніло, повітря густе, тепле, пахло залізом і вечірнім димом із найближчого двору. «Підвести тебе?» – запитав. «Ні, дякую, я пройдусь трохи. Хочу перетравити все, що ми зробили сьогодні». «І що?» – посміхнувся він. «Знову підеш пішки?» «Так, але тепер можу і не сама». Він коротко кивнув, приймаючи запрошення, і вони пішли поруч, не торкаючись, не домовляючись, просто йшли в одному напрямку. І кожен їхній крок був спокійним, як рух потяга, що нарешті знайшов свою колію. Тільки і знову поставало питання: один потяг поєднає двох пасажирів, але що робити з другою колією, по якій до цього йшов другий потяг? Водій м'яко їхав позаду, очікуючи, коли шеф стомиться і захоче таки їхати. Вона ж своє службове авто відпустила, не оцінивши відстань справжню, і тепер шкодувала про це. «Сідай», – зі спокійною усмішкою мовив, відчиняючи перед нею двері. «Ти втомлена». Катерина коротко глянула на нього, вдячно кивнула та сіла на заднє сидіння. Він поруч.
Вони їхали трасою на південь, за вікном ковзали поля, злегка запилені осіннім вітром, і старі станції, де ще залишались іржаві таблички з назвами, яких давно ніхто не вимовляв уголос. Водій вів машину впевнено, спокійно, в салоні лунала тиха музика без слів, така, що не заважає думати. Катерина сиділа поруч з документами на колінах, але сторінки давно не перегортала. Двома днями пізніше вдвох прямували на огляд логістичного вузла в невеликому приморському місті. Спільний проєкт потребував виїзної перевірки. Формально. Неофіційно це перша подорож тільки удвох після всіх тих років. Дорога чудова, зауважила, просто щоб щось сказати. Так, і дивно. Стільки разів я нею їздив, але сьогодні вона ніби інша. Бо в машині інший пасажир? Він усміхнувся. Можливо. Або, може, просто час інакше тече, коли поряд хтось, із ким не треба пояснюватися. Вона дивилась на лінію горизонту, де небо поступово темнішало. Її життя завжди складалося із розкладів, дедлайнів, чітких меж. І зараз, коли цей чоловік, колишній і теперішній водночас, вів її невідомо куди, було вперше спокійно. Дорога вивела до невеликого міста біля моря. Вони поселились у готелі для відряджень, звичайний бетонний фасад, але всередині запах моря, теплого дерева і щось дивно затишне. Ввечері вони пішли оглянути порт. Хвилі ледь торкались бетонних плит, десь унизу стукали човни. Небо низьке, важке від вологи, і світло ліхтарів виглядало м'яким, мов крізь вуаль. Пам'ятаєш, ти колись казала, що хочеш жити біля моря? Озвався він. Пам'ятаю. Але тоді це здавалося мені казкою, я ж навіть плавати не вміла. Ти й зараз не вмієш? Тепер умію. Самостійно? Ні, навчило життя. Він усміхнувся. Воно нас всіх учить. У тебе в очах те саме море, тільки глибше тепер. Їй хотілося віджартуватись, але слова не знайшлись. Вона стояла поруч, відчуваючи запах солі, шум хвиль і дивну теплоту всередині.
Дивно, задумливо протягнула після паузи. Ми колись думали, що втратили шанс. А може, просто нам треба було дорости до нього? Він кивнув, погляд його залишався спокійним, але теплим. Ми тоді були занадто схожі на сире вино, занадто молоді, щоб витримати власну силу. Вона усміхнулася. І тепер, думаєш, ми вистоялись? Я думаю, сказав він, нахиляючись ближче, що тепер нас можна відкривати. Їхнє обличчя близько, і хвиля, яка вдарила об берег, звучала як щось невимовно доречне. Вона не відступила. Їхній поцілунок не став пристрасним, радше тихим, обережним, як торкання пам'яті. Але за ним легкість, немов обидва нарешті перестали тягнути минуле за собою. Коли вони розійшлися, він тихо промовив. Я не хочу повторювати стару історію. Хочу написати нову. Разом. Вона подивилась йому просто в очі. Може, це і є продовження тієї самої? Просто через розділ, який ми колись пропустили. Він узяв її руку, і вони ще довго стояли біля води, дивлячись, як море зливається з темрявою. І тоді Катерина подумала, що, мабуть, так і буває з деякими стосунками. Їх не треба рятувати, не треба прискорювати. Їм просто потрібен час, щоб настоятися і стати справжніми. Відпустити, щоб отримати у кращому вигляді. Ранок після повернення один до одного видався дивно спокійним, ніби саме повітря знало, що щось у світі нарешті стало на своє місце. Катерина сиділа у своєму кабінеті, переглядаючи останні звіти. На підвіконні стояла чашка кави, охолола, бо думки блукали далеко. Десь там, у приморському місті, біля води, де вони стояли поруч і не обіцяли нічого, а просто були. Вона усміхнулася сама до себе з тих усмішок, що не для зеркала. Коли Олег з'явився у дверях, вона одразу відчула щось у ньому інше. Спокій залишився, але за ним тепер було щось глибше, наче світло зсередини. Ти прийшов попрощатися з проєктом? Бо ми ж наче все узгодили? Запитала, не підводячись. Вичікувально подивилася на нього. Може, то лише море їм обом навіяло, та остаточно попрощалися. І зараз він про це скаже.
З проєктом так, з тобою ні. Він сказав це просто, без пафосу та очікування ефекту. Катерина видихнула з полегшенням. Телефон на столі завібрував. Він глянув на екран і м'яко, майже непомітно усміхнувся. Перепрошую, сказав, відходячи трохи вбік. Це моя донька. Катерина завмерла. Донька? Ну так, вона мала б здогадатися, що такий чоловік вже одружений. Його голос став іншим, теплішим, м'яким. Так, зайчику, я вже закінчую. Ні, сьогодні не пізно встигну забрати, обіцяю. Знаю, що ти чекаєш мене, і на новому місці сумно. Так, я теж за тобою сумую. Так, куплю ті фарби, обіцяю. Добре, чекай. Він поклав телефон і побачив погляд Катерини. У тебе є дитина? Спитала, затамувавши подих. Так, не рідна, але моя. Катерина мовчала. В голові крутились десятки запитань, але жодне не наважувалось вийти назовні. Я одружився три роки тому, пояснив. Ми майже не жили разом. Вона була в онковідділенні. Моя компанія тоді допомагала лікарні. Благодійна програма, фінансування апаратури, підтримка пацієнтів. Ми познайомилися там. Він говорив без патетики, рівно, майже буденно. Вона була самотня, з маленькою донькою, а лікарі не давали їй шансів. І якось вона попросила мене просто подбати про дитину, коли її не стане. Я спочатку відмовлявся, бо ми ж геть не знайомі, але вона сказала, я хочу знати, що моя дівчинка не залишиться сама. Або в дитячому будинку. Він трохи опустив голову. Тож ми оформили шлюб. Не з кохання, а щоб у дитини був дім, коли... Він замовк, зітхнув. Вона померла через півроку. Катерина сиділа нерухомо, слухаючи. Кожне його слово лягало глибоко, не ранячи, а відкриваючи нові сторони чоловіка, якого кохає. І ти виховуєш її сам? Так. Її звати Ліза, їй сім. Вона любить малювати. І трохи схожа на мене, хоч і не моя кров, усміхнувся. Мабуть, у любові є щось від виховання. Катю, ми переїхали з донькою сюди. Якщо ти приймеш мене з дитиною.
Вона не одразу змогла відповісти. В голові калатало щось зовсім нераціональне. Всі ті дрібні сумніви, чи варто знову довіряти, чи не запізно починати, чи витримає серце, раптом стали дріб'язковими. Вона побачила перед собою не чоловіка з минулого, а людину, яка пройшла через біль і не зачерствіла. Людину, яка замість втечі обрала відповідальність. Знаєш, я завжди думала, що доброта – це щось м'яке, а тепер бачу, що це сила. Він подивився на неї уважно. Ти не мусиш нічого вирішувати просто зараз. Просто знай, що ми з Лізою живемо поруч. І якщо колись хотітимеш прийти, двері відчинені. Катерина кивнула. У грудях виникло дивне відчуття, не емоційний сплеск юності, не зворушення, а глибоке розуміння – так і має бути. Ввечері вона вийшла з будівлі, і холодне повітря торкнулося щік. Осінь пахла вогкістю, листям і новим початком. Олег чекав біля своєї машини, не йшов назустріч, даючи можливість пройти повз, але дивився з ніжністю та надією. І вперше за багато років вона не боялась не знати, що буде далі. Бо тепер поруч чоловік, у якому вона бачила не лише колишнього коханого, а людину, здатну любити по-справжньому. І, можливо, дівчинку з фарбами, яка з часом назве її мамою. Мій неповторний вдумливий читач. Якщо тобі цікаві такі історії, теплі, які змушують подумати про важливе, неодмінно заходь у розділ «Психологічні історії до кави». Побачимося у коментарях до цієї та інших історій і неодмінно почуємося ще неодноразово.